За те, що лікують своїх дітей, їх можуть навіть позбавити батьківства. В Україні немає протоколів, як лікувати недосконалий остеогенез – рідкісне захворювання кісток. Батьки малюків із такою хворобою купують препарати, що офіційно протипоказані дітям. Однак те, що ліки допомагають, доведено світовим досвідом. Про дітей-кришталиків далі у сюжеті.
Із п'ятирічної донечки Ярослави тато не спускає очей та тримає постійно за ручку. У дівчинки рідкісне захворювання кісток, недосконалий остеогенез. Це коли будь-який удар може закінчитися сильним переломом.
Бігати люблю, но мені треба бігати за ручку, бо у мене кості хрустальні.
Мати дівчинки розповідає, аби кісточки не ламалися, треба спеціальне лікування. Препарати, що дійсно допомагають, в Україні є. Та в інструкції написано, що вони не призначені для дітей. Хоча у всьому світі ними та аналогами лікують цю хворобу. Батьки та медики, які все ж таки лікують діток, фактично роблять це нелегально.
Навіть до позбавлення батьківських прав, вибачте, за те, що ми так поводимося з дитиною. Так, якщо це жорстоке поводження, лікарі нам кажуть, ви жорстоко поводите своєю дитиною. Ви робите операцію, це її травмує. Ви лікуєте бісфосфонатами, ви її травите.
Повноцінного лікування як таких захворювань не існує, але саме захворювання можна запобігти ту ломкості, це при використанні спеціальних препаратів, які покращують біосинтез кісткової тканини, і в деяких там складніших ситуаціях для запобігання ломкості кісток вставляються спеціальні металичні стрижні у трубчаті кістки.
Втім, без операції та лікування дитина може стати інвалідом.
Это серьезное онкологическое лекарство, но во всем мире его используют для лечения нашего диагноза.
Варварі уже майже 6, дівчинка розумна та кмітлива, уже хоче бути школяркою. Нещодавно їй зробили операцію на ніжки.
Хотим все-таки попасть не на индивидуальное образование, а в школе учиться вместе с детками. Сейчас учимся ходить. Потому что девочка родилась с множественными деформациями костей.
Як лікувати дітей кришталиків, офіційної інформації в Україні немає. МОЗ за всі роки не розробив спеціальні протоколи. Для створення таких уже сформована робоча група, та результатів роботи поки немає.
Робочі групи вже створені ще у травні місяці на початку, але до сьогоднішнього часу робоча група не розпочала свою роботу. І через це дітки не мають змоги отримати вчасне адекватне лікування і, незважаючи на всі можливості, вони стають інвалідами.
Треба, аби в протокол МОЗ вписав заборонені препарати. Тоді лікування стане доступним. В Україні сьогодні із недосконалим остеогенезом живе 3 тисячі людей. Марія Гриценко, Костянтин Кондратенко, Гамма Новин.